Треба комусь палити Москву. <laughs> Тоді ж не спалили, коли треба було палити. Я після школи одразу пішов у війська. Мене прийняли, я доволен. Ну і по цей же день я так же само доволен. Це з 13-го року як почав, то по сьогоднішній день. 14 рік, всім известен рейд 95-й. І вже 24 лютого, як воно це все почалось, ми вже зрозуміли, що все. Пора діяти вже сильніше. Сна не хватало. Не хватало сна, да. Ось що, що, не хватало сна. Ні, ну то, що вони почали відступати, тобі ж вони почали, мабуть, розуміти, що в них щось не так. Щось пішло в них не так.
Вітаю, я Дмитро Клименко, і сьогодні ми поспілкуємося із нашими хлопцями із десантно-штурмових військ, солдатами, десантниками, які захищають нас на Східному фронті, на Південному, захищали під Києвом, біля Житомира. І сьогодні зараз ми будемо спілкуватися із Владом. Вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, звідки ви?
Я з Дніпропетровської області, служив у 25-й Січеславській бригаді.
Яка історія? Ви служите давно чи з 24 лютого?
Служу з 13-го року, тобі ж я контрактник, діючий,
Без перерв.
без перерв. Да, це з 13-го року як почав, то по сьогоднішній день.
До 24 лютого ви були теж на фронті, так? Розкажіть, яка була ситуація до вторгнення? Де ви були, в якому місті, якщо це можна назвати, і які були бої до 24 лютого?
Ну, 14 рік, всім известен рейд 95-й. От. То мій батальйон, як кажуть, отримав задачу, да, допомогти цьому рейді. Тобі ж ми, скажімо так, десь відтягували сили противника. От. І тоді ми їх відтягнули в районі міста Шахтарськ. Тоді відтягнули дуже багато на себе сил і средств противника. От. Далі після того була Кам'янка в Донецькому направленні, Авдіївка, Ясиновата розв'язка. Тобі ж це вже да.
Тобто всі гарячі точки були ваші.
На Луганському направленні також були декілька разів. От. Ну, на самі гарячіші це Донецьке було у нас реальне направлення.
Що змінилось 24 лютого? Ви 24 лютого були також в зоні АТО тоді ще, так?
Ну, в зоні ООС, да.
ООС.
Да, тоді ми стояли під Авдіївкою. Ну, ми знали, що 24 лютого буде щось Ну, конкретики точно ніхто не знав. Ну, ожидали, готовилися. І вже 24 лютого, як воно це все почалось, ми вже зрозуміли, що все. Пора діяти вже сильніше, бо тоді, як кажуть, у нас трохи стабілізувалися дії, да, у нас трохи. А тоді,
Тобто 24-го вже були активні бої на вашому відтинку.
да,
А якщо порівняти, наприклад, 14-й рік, коли були активні бойові дії, і 24 лютого, коли вже росіяни фактично вторглися на територію України, чи змінилася якась специфіка дій? Тому що частина боїв була із незаконними збройними формуваннями, а це вже були регулярні російські війська. Що змінилось?
більш професійними бої стали. Тобі ж не так хаотично це все, а іменно якісь був плани, послідовність дій противника. І це стало, скажімо так, ну, сильніше набагато бої. Особливо їхня артилерія, так, бо, як кажуть, всі знають, що у них трохи перевищують сили, ну, до цього часу. Дякуючи, як кажуть, Європі, да, нашим друзям, то тепер ми вирівнюємо по артилерії, як кажуть, свої шанси. От, тоді, ну і масовка у них була більше. У них теж мобілізація, да, ми всі знаємо прекрасно, в ЛНР, ДНР, тобі ж і масовка у нас людей також була.
Добре, <clears throat> розкажіть трошки про себе. Ви з Дніпровського регіону. Яка у вас освіта? Ви десь вчились і чому ви у війську зараз?
Я після школи одразу пішов у війська. Мені однокласник предложив, каже, пішли на контрактну службу, ДШВ, ВДВ, парашути, ну, романтика вся воздушно-десантна.
То це ваша освіта.
Це моя, да, освіта. Я тоді пішов, мене прийняв, я доволен. Ну і по цей же день я так же само доволен, що я служу в такому елітному роді військ. Дуже прекрасно. Своя атмосфера. Ну і це вже реально моє життя. На даний час і в майбутньому також.
Хочете далі зростати?
Да, ми до цього йдемо.
Будете вступати?
Є свої, да, плани. От. Тобі ж будемо рости.
Добре, розкажіть про найтяжчі якісь моменти, які були після 24 лютого. Де це були ці бої і от що найважче в вашій роботі?
Ну, це бої були в Верхньоторецькому. Уже 24, після 24 лютого, да, в Верхньоторецькому. Найважче сна не хватало. Не хватало сна, да. Ось що, що, не хватало сна. Бо завжди праця, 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 і десь ти там приліг, тож більш хвилинка появилась, таки сразу же хоп, треба десь упасти, заснути, трохи набратися сил, бо ти знаєш, що наступний день буде тяжче, тяжче і тяжче. І так воно було. Було, було, було. З кожним днем. Вони все сильніше, сильніше йшли, йшли, йшли. Ну, от. Тобі ж, ну, тяжко без, як кажуть, цього сна, без цієї енергії дополнительної. Ну, нічого, ми справилися, слава Богу. І справляємося, і да, далі теж будемо.
Справді.
<laughs>
Чи змінилась поведінка росіян в веденні бойових дій від 24 лютого? Вже фактично 9 місяців триває вторгнення, і вони дуже багато втрат зазнали. Чи змінилось їхнє ставлення, їхня поведінка?
Ні. Я думаю, що ні. Ні, ну то, що вони почали відступати, тобі ж вони почали, мабуть, розуміти, що в них щось не так. Щось пішло в них не так. А в нас же ж народ сильний, сильний. А кацапи вони такі, вони ж тільки по мармизі получають і біжуть. І біжуть. Їм просто дати треба хороший отпор, а ми його даємо. І вони, да, вони гризуться, бо в них там виходу немає. Бо ми самі навіть чули по радіоперехватам, що якщо ви не будете зараз наступати, був такий момент, да, ми, скажімо так, захватили їхні радіостанції, то прослуховували, то кажуть, якщо ви зараз не наступатимете, то ми зараз будемо бити по вам. Своєю ж артилерією по ним же. І в них виходу нема, десь там наступало. Ну, а деякі, да, бросали зброю і казали, все.
Здавались в полон?
Так здавалося.
Ви спілкувались із полоненими росіянами?
Ні. Я ні. Мені не можна. <laughs> Спілкуватися, я їх не люблю просто. О, так що в мене з ними точно б розговор би не йшов би. <laughs> Для цього є другі люди, які можуть нормально спілкуватися.
Які плани після закінчення війни, коли буде наша перемога?
Поїхати відпочити. Поїхати відпочити, побачити світ. От. І далі знову працювати.
На службі.
Так, на службі. Вийду на пенсію, потім буде рибалка.
<laughs> Рибалка.
Да, рибалку люблю. <laughs>
А вдома рибалка де? На Дніпрі чи на Дніпрі?
Да. Да. Як був, тільки є свободна минутка, да.
Що ловить?
Алло, друг, поїхали, поїхали, все, ми на рибалку.
На човнику? Чи з берега?
Ні, з берега, фідер.
Фідера, що ловите?
Короп, карасики. Бувало на хищника теж, щучка. Таке. Так що після війни, да, після перемоги. Хотілося б на Красній площаді походити трошки. Да. Бо ну а що? Треба комусь палити Москву. <laughs> Тоді ж не спалили, коли треба було палити.
Цього разу впорайтесь. Впораємося всі гуртом.
Да, звісно. Всі разом, всі гуртом.
Я вам дякую за те, що ви своє життя фактично від школи присвятили тому, що ви захищаєте нашу батьківщину. Це був Дмитро Клименко. Ми спілкувалися із нашим десантником Владом про те, як відбувалися бої, про те, що найскладніше в його службі, і про те, що буде із Червоною площею, коли ми переможемо. Це був Дмитро Клименко, і залишайтесь на Суспільному.